Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні неділя, кінець тижня. Як завжди, моє відео моїх знахідок, покупок за вихідні. Спішу вам швидше показати. <clears throat> Відео вийде вже, мабуть, ввечері пізно, тому що зараз повинні через деяке время, ну, виключити світло. То зніму відео, а потім змонтую і виложу вже, подивитись вечором. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, вподобаєчки, коментарі. Почнемо, давайте з оцих таких купив. Такі, це радянського часу. Так, гараж, машинка, це все металеве. Ну, це для тих людей, хто реставрує. Ось така. Тут колеса з, з цієї машини. Ось тут також, ну, хто знає, то розуміє, що це. І ось такий, це ось більш рідкісний такий зоопарк. Тут колесика ставляться, і воно їде і крутиться ця, ця така клітка, звіринець. Я їх не мив, не витирав, тому що, ну, не хочу, як кажуть, пошкодити, то хай кому потрібно, займається ними. Оці всі машинки, та вони також в продажі, от за всі чотириста гривень. Кому цікаво, будь ласка. Далі ось ножі такі придбав, одна, ну, дівчина винесла. Це такий зекпром, як кажуть, і Т К. Є пошкодження ручок, але ціна була там по двадцять гривень, нічого не забрати. Вони тут з гравіровочкою такі. Я подивлюся потім детальніше, що тут з ручками. Ну, ось таке ось. Два таких. Потім ще в неї такий ніж був, це охотничий, мисливський. Також був недорого. Так що, кому потрібно, також ці ножі продаються. Ці будуть по сто гривень. Цей буде триста п'ятдесят. Кому більш детальніше, то можу там світлини, відео. І потім ще ось такий придбав, гляньте. Це такий о, ножичок.
Гарний, з ножнами, так він зацепляється. Можна різати. Ну, хто в радянські часи служив, ось так берете. Пере... Блін, та що ж таке не хоче. Ладно. Перерізати проволоку можна там, ну. В общем, це такий штик-нож. Десантний називається. Так, далі. Далі, далі. Коробочку таку придбав. Це були довоєнні такі эти, радянські, такі цукерки були, як вони називаються, лідінці. Ну, трошки грязновато, я не вспів помити, бо тільки з базару. Так вона в гарному стані все. Вона також продається. Малюночок гарний, ціна двісті п'ятдесят гривень. Потім придбав ось такий годинничок. Ну, сам годинник Слава, як кажуть, нічого такого рідкісного не представляє, але це, бачите, циферблат, ну, він опять грязненький, я його потім приведу до ладу. Це у нас називається для сліпих. Вони отак пальчиками раз і стільки тут, яка година, яка ета. Це дуже рідкісний годинничок для сліпих. Ось тут такий є. Далі дві баночки чорнил взяв. Це ще радянські часи. Не знаю навіщо, ну, по десять гривень. Думаю, заберу, може, має де, де пригодиться. Знаєте, як кажуть, в хазяйстві. Що таке зараз десять гривень? Далі придбав ось такі камейки, камея, прошечки. Гляньте, все позолота, гарна, вона величенька така, сантиметрів п'ять на десь три з половиною чотири. Ось таку одну і друга ось така також камейка. Ця трошки менше, ця десь так чотири на три. Також все гарно, застібки, позолота. Вони також будуть в продажі. Велика камея буде стоїти триста п'ятдесят гривень, та що менше двісті п'ятдесят. Тож, кому цікаво, будь ласка. Потім <clears throat> знайома, це тільки примчався, також позвонили з ломбарда. Каже, это, принесли отечку на лом бойова. Тільки, ну, що тут сімка тут замінена.
Мабуть, та, що була рідна золота, вона втрачена, а це латунєва. Ну нічого, є биті зірки. Тут емалі, я подивився, всі гарні. Я за дві тисячі чого не забрати. Гайку це я вже сам тільки що поставив. Була без гаєчки. Ось така отечка. Дуже гарна. Сімку найдем. Ой, зараз ти ще побий, блін. Ні, все ціле. І потім можна знайти бойову вітчизняну війну, в якій будуть емалі биті. Емалі дуже тяжко, ну, їх не восстановиш, як Радянського Союзу. А з неї взять, снять сімочку, сюди поставити, і буде вже повноцінна, як кажуть, вітчизняна війна. Вона поки не продається. Далі ось така дівчина біля тина. Така дівчина, це у нас полонне. Клейма нема, тут воно затерте. Вона недорога, кому потрібно, вісімсот гривень. Потім, що ще? О, ось таку ще придбав монету. Дуже класна, цікава, у мене є до неї пара. Ось бачите, срібна монета, батьківське щастя, в коробочці сертифікат. Дуже класна. Супер монетка. Отак виглядає. Вона тут коробочка до неї. Спеціально, щоб бантик там не зам'яли. Є тут у неї виступи. Ну, гарна монета, купив. Буде в мене, вона є з Нільзібер. І тепер буде ще срібна. Ось так. Є таке діло. І наостанок от собі придбав полому. Це біле золото, жовте золото, агат. Хотів, ну як полому мені здали. Тут майже сорок грамів. Ну, я вирішив його залишити собі. Він мені дуже подобався. Буде такий гарний браслетик. І я його тільки ось, ну, мені дали таку пораду. Каже, дай ювеліру, хай він його отполірує, приведе до ладу, щоб він був горів, красивий. Це недорого коштує. Ну, порівняти, скільки коштує браслет, то, то копійки. То ось я такий собі подаруночок зробив. Не знаю до чого, ну, може, до Нового року. В общем, на день народження в мене вже був, так що ось такі знахідки, таке швиденьке відео. Кому сподобалося, вподобаєчку, підписуйтесь на канал, коментарі. Також я всі ці речі купую. Мій телефон Viber буде, Telegram спочатку відео, в кінці, також в описі під цим відео.
Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.